Всім привіт! Ну ось нарешті перші поля із багатьох неосяжних соняшникових ланів. А це все, що, що видно до обрію, і все, що не видно за обрієм, а це все соняшник. Соняшник, соняшник, соняшник. Тут нема нічого, окрім соняшника. Все перед лісами і за лісами, все один соняшник. Тільки він ще зелений, а ось це поле одне із перших, яке почало викидувати маяки. Треба терміново їхати дивитися, що там бджоли змогли назбирати із цієї канадської ромашечки інвазивного виду, як кажуть деякі ботаніки. Інвазивний вид, який натуралізований вже понад двісті років в нашій природі. І тут, якщо так розібратися, то все, що, що у мене під ногами, майже все інвазивне. Адже природа, як і еволюція, не стоїть на місці, а крокує, нехай навіть і в зворотньому напрямку від потрібної для людини. Адже природа не створена для людини, а скоріш, скоріш людина для природи планувалася, але вийшла як вийшла. Як то кажуть, хотіли як краще, а вийшло як завжди. А це про людину. А ось тут мордовник, сам по собі виріс. Його, напевно, тут ніхто не сіяв. Просто краса. Колючка колючкою, а як придивишся на структуру оцієї головні, буде видно, що дійсно природня краса, не може, з нею не може посперечатися ніщо. Ну то таке. Краса красою, природа природою, а мед медою, медом. Треба їхати дивитися, визначатися, чи, чи коштує взагалі завтра брати з собою помічника та відкривати вулики, чи нехай вже льють сонях поверх того, що є, тобто поверх того, чого немає. Зараз ми все побачимо. Так, на пасіці видно, що бджола кудись літає, працює і трута, звісно, ще не гоне, але вже, вже, вже на межі. Фактично на межі. Вистачає провізії, те, що вона приносить, вистачає тільки, тільки прогодуватися самим, і я не знаю, чи вистачає на повну потужність для яйцекладки матки засіву чи ні. Тому що ось такого липового меду в мене ніколи вже не, в житті ще не було. Зараз я дістану оцю рамочку. Рамочку для стільникового меду я ставив тоді, коли почала відкривати свої пелюстки перша липа. І ось що вони мені принесли. Зараз я вийду на сонце, покажу. Такого меду липового у мене ще не було. Мало того, що вони зовсім ось половина не принесена, відтягнута, відтягнута чорт знає яким воском.
Не білосніжним, а темним. Таке, таке враження, що вони десь знайшли їх на інших, його, на, на інших стільниках і почали навіть вже закладати оці ж світлі, світлі комірки, чарунки почали закладати пергою. Тому як донесуть мені цю рамочку ще медом поверх цієї перги, <laughs> в мене вийде, вийдуть сотики, стільнички такі медопергові. І ось яка липа. Верхні, верхні вони намагалися занести медком. Я показую на сонці, яка липа. Липа як гречка, липа чорна. Такої липи в мене ще з роду віку не було, щоб липа була чорна. Була темна липа, але ж вона була. А зараз, а зараз її просто-напросто немає. Чорна, чорний стільничок і там грамуля меду. Ось така липка, але є рамочки більш-менш запечатані, і тому по великому проханню трудящих я скачаю пару бидонів квіткового меду, щоб у мене був квітковий мед на роздріб, а не тільки соняшниковий. Ось так на цьому точку дала липа. Дала липа. Я, я передбачав, що липа дасть погано або зовсім не дасть, а, але щоб так зовсім-зовсім погано дала липа, навіть я такого не передбачав. Перевіряємо ще сімеєчку одну. Можливо, та якась була неправильна. Піднімаємо ще одну рамочку в одній сімеєчці. Ось така ж сама картина. Чорний мед. Чорний мед, просто чорний. Недобудовані стільники, тільки тут немає перги. Ну, не засіяна і то, і на тому вже дякувати. Ось такий мед замість липи. Ну і ось така качка. Я скажу чесно, у мене такої качки ще ніколи не було, щоб було, щоб я качав так мало меду. На, на цю качку вплинуло два фактори. Перший фактор – це те, що на цьому точку зацвітають не сотні, а тисячі гектар соняху. І на цьому точку більше меду ніяка, крім соняшникового, не буде. А це шанс взяти поліфлорний мед ще один раз. Ну і другий фактор – це те, що роздрібна торгівля тримається на, на поліфлорному різноманітному меду, на любому меду, окрім соняшника. Просто тому, щоб підтримати роздрібну торгівлю, в мене просто немає вибору. Тож тут на цьому точку сподівання залишаються тільки за соняхом. Більш ні, ні на що сподіватися тут не приходиться. Але не на інших точках. На інших точках там все по-іншому. На інших точках скоро побачимо, що там коїться. І ще одна така маленька деталь. Весь мед на всій пасіці – це мокра печатка.
Весь мед або мокра печатка, або суміш сухої з мокрою. Хоча раніше в мене була практично дев'яносто дев'ять відсотків суха печатка. І ось ще один, щоб не бути голослівним, який би, як, який би вулик я не відкривав, яку б рамку не піднімав, мед запечатаний по-мокрому. Чи то, можливо, медонос такий. Весь мед, весь мед по-мокрому печатаний. Загадка липневого чорного липового меду розгадана. Хе, бджола, бджола працює на шовковиці. Я нічого не придумаю. Ось шовковиця. Все документально знято. Шовковиця, а по шовковиці працює бджола. І не тільки така розумна бджола, джмелі роблять так само. Ось такі меди у нас в цьому році. Загадка на загадки. Я буквально пару тижнів тому закликав пасічників не здавати липовий мед е, перекупом на оптову здачу, тому що його просто не буде. Весь мед піде в роздріб. Так ось, немає чому і в роздріб іти. Тепер я вже зараз я вважаю, що може таке статися цілком ймовірно, що не буде, не буде оптового і соняшника. Тому що перед соняшником бджола лазить по шовковиці. А лятки я зараз покажу, як запрополісовані. А де, де трут і що він робить, замість того, щоб ганятися за матками, я, я вже показував. Якщо скласти ці всі події в один сезон, стане ясно, де, де буде мед. Меду просто не буде. На роздріб, я ще сподіваюся, щось буде, а так. Ну і ще наостанок хочете покажу, як мої бджоли приготувалися зустрічати Петра і Павла. Я такого не зустрічав до середини літа. Таке можна було зустріти в серпні, в вересні. Ось так мої бджоли приготувалися зустрічати Петра і Павла. Зараз, зараз час теоретичного найбільшого медозбору. І отакі лятки, такі лятки у вуликах спеціально для липня, щоб їм було не жарко і щоб було, було легко випаровувати вологу із надмірних напринесених кілограмів і літрів нектару. Так ось, зараз одинадцяте липня.
Ось такі лятки мають вигляд, начебто це кінець вересня. Так навіть в серпні ще не переполюсують. В серпні вже щось там починається, трішечки по бокам. А під кінець вересня завершується. Так ось, ось такі, ось такі лятки мають на одинадцяте липня бджоли на лісовому точку. Остання надія – це розквітаючий сонях. Тут його навіть не сотня, а тисячі гектар. І при таких лятках чи буде кому його носить, як там поводить себе матка, це велике питання. Так. Ну і по традиції показую, як спускається перший, чи це вже другий, чи третій мед в цьому році, але його така кількість, що менше, ніж перший. Ось такий мед. І мені здається, що він нічим не відрізняється від того меду, який я качав перед липою. Липа взагалі ні на що, ніяким боком ніяк не вплинула. Як я його качав до липи, так само принесли трошечки-трошечки просто сльози, а не мед після липи. Ну, ви бачили, що бджола бере мед зараз із білої шовковиці, і як вона прополюсує собі лятки. Який тут може бути мед, який тут може бути опт, і взагалі майбутнє дуже-дуже примарне. Ну і ось так липовий мед виглядає в трьохлітровій банці, яка йде з-під медогонки. Я ж частково з-під медогончик. От і з-під медогонки розливаємо місцевому населенню, скільки кому треба. Ось такий медок, <laughs> липа кому треба, замовляйте. Ну ось такий мед липовий у відрі. Я помилився, коли сказав, що він нічим не відрізняється від, від попереднього меду, який я качав до липи. Я скачував, якщо хто пам'ятає, мед перед липою, щоб він не затемнив липу. Не затемнив. <laughs> Так ось, оцей мед, який я скачав після того, як липа відцвілася, він темніший. Це просто чорна мазута. А на смак дуже приємний. І на смак, і на запах приємний. Схоже на, на ще радянські цукерки. Дякую всім за увагу та терпіння.